Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Яворів 2.0. Коли будуть покарані винні барани? Чи то навмисно було зроблено? Ким? Хто замовив це? Пише телеграм-канал Путч. Зеленський сьогодні побував у центрі підготовки, що на Дніпропетровщині, де тренуються наші мобільні вогневі групи. Журналісти зняли потужний сюжет, попіарили президента, а тепер військові евакуюються, оскільки позиції викрито і може прилетіти. Самі просили не знімати військові об'єкти і їздять піаряться. Всі пам'ятають, чим це закінчилось фото Подоляка та Арахамії на Яворівському полігоні. Телеграм-канал Кіберборошно пише: ми постійно користуємось тим, що Русня знімає розташування, рембази, склади тощо. Ось вам приклад від президента нашої держави, як робити не треба. Вказано від області пошуку до того, кого там готують. Колись окупанти змогли віднайти в Києві ремонтну базу, тільки глянувши на стіни, які опублікували журналісти Плюсів. На наступний день туди прилетіло. Невже піар дорожчий життя військових? Га, пане президенте? Віталій Бала розписав прекрасні аналогії. Головна подія. На мою думку, головною подією цього тижня було рішення судді Шевченківського районного суду міста Києва Олега Чайки про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці без права внесення застав полковнику Роману Червінському. Чому ця подія насправді є не просто головною на цьому тижні, але й точкою неповернення для дій та рішень чинної влади або українського суспільства? Романа Червінського звинувачують у тому, що він нібито самовільно вирішив провести, перевищуючи службове повноваження, операцію щодо спроби викрадення російського літака, що, на думку слідства, призвело до обстрілу аеродрому Канатова на Кіровоградщині. Внаслідок обстрілу був один загиблий та 17 поранених. По-перше, тільки повний бовдур повірить у те, що офіцер ССО Сили спеціальних операцій може самостійно провернути таку операцію, не ставлячи до відома своє керівництво. По-друге, рашисти обстріляли аеродром Канатова 23 липня 22 року, коли випустили по Кіровоградщині 13 ракет і були влучання в аеродром та залізничний об'єкт. Тобто можна припустити, що обстріл 23 липня не був спрямований виключно на аеродром Канатове. По-третє, рашисти обстрілювали з аеродром і раніше, причому двічі: 1 березня на шостий день після широкомасштабного вторгнення, 24 лютого 22 року та 12 березня 22 року. Тобто вони знали про цей аеродром давно, і Роман Червінський не міг видати їм координати аеродрому. До речі, під час обстрілу 23 липня 22 року полковник Червінський знаходився на аеродромі. По-четверте, рішення судді Чайки, яке закривало справу заступника ОПУ Олега Татарова, апріорі не може викликати довіру, бо заангажованість можна побачити, хто хоче бачити, навіть неозброєним оком, як говорять у народі. По-п'яте, вибірковість правосуддя також видно неозброєним оком. Це фактично відповідає вислову, який приписують генералу Франсіско Франко: «Друзям все, ворогам закон». Франко був диктатором Іспанії з 1939 по 1975 роки. То виходить, президент України мріє бути як Франко, і для нього військові патріоти то вороги. Правда, Зеленський не генерал, як мінімум, поки що. Нагадаю, що 6 березня 22 року Подоляк та Арахамія відвідали Яворівський військовий полігон, зробили селфі, яке було розміщене у соцмережах, та ще й написали про добровольців, які там перебувають. Яворів – міжнародний центр Творчості та безпеки. Україна захищатиме себе добровільно, масово, незалежно від віку і соціального статусу, заради сімей та дітей. Доказ цьому переповнені добровольцями полігони та військкомати. Все тільки починається. Подоляк у Твіттер. 13 березня 22 року внаслідок авіаудару по Яворівському полігону загинуло 35 людей, 134 були поранені. Де справа СБУ, де притягнення винуватих? По шосте, для всіх, хто хоче зрозуміти причини такого рішення влади щодо полковника Романа Червінського, достатньо загуглити справу про Вагнергейт, і все стане зрозуміло. Чинна влада, яка заперечувала справу Вагнергейт, у розробці якої брав безпосередню участь полковник Червінський, вирішила помститись за викриття Романом Червінським у брехні найвище керівництво України та підозри у зраді в ОПУ. По сьоме, коли влада починає розправлятись з офіцерами-патріотами, які можуть принести багато корисного Україні та шкоди ворога, це означає фактично відкриття внутрішнього фронту проти. І цей фронт допомагає рашистам і по великому рахунку є державною зрадою тих, хто вирішив воювати на цьому фронті всередині України проти військових. Можна ще нагадати специфічні закони, які прийняла Верховна Рада і планувала прийняти стосовно військових. Тому справа полковника Романа Червінського, яка, на мою думку, повністю сфабрикована, практично буде точкою неповернення у випадку засудження Червінського. А справа генерала Франциско Франко почне своє продовження в Україні зі своїм головним девізом: ворогам закон, друзям все. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.